Привіт всім! Сьогодні ми вибралися з металошукачем позбирати трохи металу. Ось такий у мене апаратик. Кіосар LED, типу. Бачите. Тут блок для батарей. Сама катушка. Не знаю, це перший металошукач, який я купив. Такі штекера. Як він з себе щось представляє, напишіть в коментарях, кого такий є. Сьогодні ми в лісосмузі. Бачите. Думаємо щось знайти, короче. Ну, не знаємо, чи вийде. Земля вже підтала. Недалеко там від железної дороги. Ось такі краєвиди. Сьогодні 11 березня. Бачите, які там понаривали водостоки. Та будемо тут пробувати ще зараз шукати та знімати вам, показувати відосики. Ось збираємо приборчик та будемо зараз робити пошуки. Зараз скручуємо. Так. Далі сюди, сюди. Оп. Все, готово. Ось був ще один сигнал. Викопав таку копійчушку СССР, 5 копійок 1954 року. Ось, бачите, в такому сохрані.
Ми перейшли, дивіться, бачите, ми були там, в той локації тільки що. Вже ми перейшли сюди. Ось перша знахідка, вирили також тільки що. Ось така. Бачите. Ми вже будемо рити ось тут. Тут було заброшене якесь від железної дороги здання. Щось ми сьогодні ходимо, знахідок взагалі немає. Ось знайшли якусь керницю басейну, як там, бачите, мій підопічний кидає туди. Дивіться, яка глибока. Ну, там води немає. Це вже заброшене. Все заброшене тут. Ось мій апарат. Що він там робить? Дивіться. Йому смішно.